Вітаю, тігри! Сьогодні мені хотілося особисто вам розповісти про таку ось риболовлю зимову з човна на балансіри, віби і бакоплави. Сьогодні навіть ми торкнемось такої теми, як правильно обрати віба, щоб він був нормально збалансований, щоб він ловив не тільки активного хижака, а також і пасивного. Ну і, звісно, побавимось кольорами. Отже, ми разом з вами знаходимось коло річки, позаду мене річка Дніпро. Якщо можна побачити, вздовж берега у нас шуга, і ми зараз на човні будемо виходити, намагатися спіймати хижу рибу. Ловити ми будемо ось в цій місцині. Багато з вас каже, чому ж ми вирішили обрати саме це місце? І ось я вам розповідаю. Ось там є в нас дуже багато повалених дерев, також там затоплений ліс. Біля цих дерев є поліви. Рядом проходить русло Дніпра, ну і, звісно, є там ямки. Ямки починаються від 10 до 15 метрів. Але нам ямки не так з Сашком сьогодні цікаві, як нам цікавий сам полив. Бо, як мені здається, що судак вдень стоїть саме біля корчів, але вночі він виходить на поліви. От на полівах вночі навіть можна його і ловити. Але, звісно, у нас комендантська година, вночі вже не половиш його. І тому ми будемо з Сашком все-таки розраховувати на те, що не весь судак пішов до корчів і що щось залишиться на полівах. От саме там ми будемо і ловити. І тим часом, поки я вам розповідав про нашу сьогоднішню тактику, Сашко надмухав човна, і от ось ми зараз уже виходимо на пошуки нашої хижої риби.
Оце насосик, оце я розумію.
Розповідай, Сашко, що щойно трапилось. Бачите, друзі, трошки льот підскользнувся, отут і бухнувся. Все добре, що в нього ось такий костюм. Як можна побачити, ось, він не промок,
Диви. Та я не промок.
бігом зняв чобота, щоб вода не потрапила, але в чоботі ось вода. Як можна ось побачити, зараз так на сонечки. Ось. Щось воно не дуже так видно. Ось видно, що трошечки мокрі чоботи. Оце такий у нас Сашко. Шкарпетки намочив.
В'язані, маман зробила, бачиш?
Так само цікаво, ось так гепнувся. Отут відчинено, по пояс гепнувся, всідав в воду.
Да. Сухий. Охренеть. Ти бачив, як я фу?
Ось. Та бачив, як ти гепнувся. Ні, нормально. Зараз рибалка буде. Зараз. Але ти так прекращай робити на майбутнє. Так що ви, коли виходите в таку пору року, будьте обережні, щоб не впасти, як Сашко.
Ага.
Все добре, що у нього такий костюм, що не промокає. До речі, у мене такий самий. Ми сьогодні на Вівері. Ти вже спіймав першого.
Я ж булькнув, поняв?
Ага, я бачу, вже один є. Тримай.
Ніхера.
О, хорошо давить, Сашко.
Да?
Щось такий розмір заліковий.
Хуя страшна.
Так ти прикидиш, тільки кинув, підкурив сигарету, навіть проводку не робив, і він підсів.
А вдруг нас діти дивляться, не говори таке.
Ти бачиш, якщо віб дуже добре збалансований, то і риба, друзі, залікова ось.
Та ти хапу, опять твій любимий вік. Ну, йоханий бабай, а?
Бо він збалансований. Я, друзі, потім вам розповім стосовно, як обирати, але зараз ще треба декілька штук спіймати.
Лебеді, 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 лебеді кохання.
Не кажи. Ось такий красунчик. Ну, приблизно грам 700-750 має бути. Пливи.
Ну-ну.
Ось. Пішов.
Бля.
Зійшов.
Є.
Є?
Не налив.
Ну, а
А маленький. Цуцик маленький.
на віба?
Да? Де?
От.
Лебеді, лебеді, лебеді.
Може, більший розмір постав? В тебе вже другий, але такий щось.
Лебеді кохання.
Давай його на живця. Замість віба, давай поставимо.
Да, на живця.
Ось.
Най живе, на тобі. Хай буде.
Ну то да. Ось, стосовно проводки. Ось приманка впала на дно. Торкнулася дна. Роблю оберт півтора, все приблизно я підіймаю приманку десь на сантиметрів 10-15. Потім невеличкі коливання, пауза і протяжка. От зараз, бачите, робимо такі невеличкі коливання. Тобто, щоб приманка грала на дні. За що того, що віб дуже цей непогано збалансований, то в нього дуже така файна ігра. Потім робимо підсічку, знову паузу. І бачили, і на паузі взяв. І все, розмір заліку. О! Все, друзі, кіло, а то і півтора.
У мене
У мене крупний клює. Сашко малечу тарабанить, а я вже зараз другого тягну крупного. Як він б'є! Все враження неймовірні. Усе він давить. Подивіться, як паличка справляє, фрикціон робить. І все, мабуть, я вже його бачу. Щука, друзі. Зараз тільки не перекуси. Саня і підсаки немає, і щука.
нема, нема.
Блін, і щука така трьоха десь, двуха, трьоха. Ай-яй-яй. І перчатку намочив. Ось, подивіться, цей віб косить не тільки судака, а навіть ось він в шахті. Збалансована приманка гарантує завжди результат.
Ось така непогана хаєчка, Сашко.
Я тебе вітаю!
І ти бачиш, на коливання, на покачування такі.
Просто качай?
Качає.
Кач, кач.
Бо я ж кажу, коли віб збалансований, то голова, виходить, у нас так качає, якщо робити мормишингову проводку, а хвост стоїть ровно.
Да-да-да. Ага.
Ну все згодом, друзі, зараз я вам розповім і наглядно покажу в акваріумі, як повинна гратися приманка. Точніше, не ся, а як потрібно обирати правильний віб. Щоб у вас був ось такий результат, щоб у вас клювала не тільки активна риба, а щоб ви могли і навіть пасивно умовляти.
Ого, так аж у шахту, ніфіга.
Так я ж кажу, жадібно взяла. Давай пальчика, Сашко, як минулого разу.
Да-да-да-да-да. Не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не.
Не хочеш?
Не-не-не. Сьогодні
Ти що враження? Я там думав, судак кілограма, знаєш, там два.
біля нас сьогодні просто плавають лебеді, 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 лебеді кохання.
Та ти що, кайф. Давно я на рибалку не вибирався, це в мене перша риболовля в новому році.
Так чуєш, з якої глибини, йоми.
Такі глибини, да. Я десь скільки вже, мабуть, блін, треба буде потрібно більше зібрати. Не справляється, ти бачиш?
Що не справляється? А, зівник.
Зівнік. Саме ж ходили, то коли ще по обвідному каналу, то малечу різноманітну ловили, чопіків.
А, чопиків і шнурочки.
Да, надо же купити нормального зівника на таку рибу, там п'ятірку, шестірку, щуку. Все-таки, бачите, ще б трохи, і вона би перекосила. Ось. Приманку дістав, і рибку вона ще спіймала. Дуже працьовита приманка. Ось чекаємо, поки наша приманка торкнеться дна. Ось. Наче все. Тепер, ось бачите, прибираємо попуск. Десь так от. І мовляємо на клювання нашу рибу. А мовляємо як? Клюй, риба величезна. На віба клюй. І все. І зараз буде клювання. Бачили, щойно щось було. Тільки торкнувся на паузі. Взять не хотів. Щось йому не сподобалось. Сів. Бачили? Зробив тільки покачування і одразу сів. І розмір же ж заліковий, друзі. На покачуванні. Пасивний він.
І саме цікаве, що білої риби тут і немає. Ось, на покачуванні, бачите? Взяв. Ну, все, з розміром я трошечки погорячився, сказав, що величезний. Не такий він і величезний, але приємний. Відчуття клювання дає дуже непогані. Хоч і глибина у нас складає 12 метрів, але, бачите, глаза судака не вилазять. Тобто повільно ми його підіймаємо і з рибою все добре. Зараз спробуємо дочекатися на щось крупніше. Ось приманочка вже на дні, начебто. Ні, ще треба трошечки. Ось. І тепер знов чекаємо, поки клюне судак. О, сів ще один. Ось. І сів на покачуванні. Навіть підкидання не роблю. Ловиться на мармишинговій проводці. Тобто приманочку так от тримаю і ось так от ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. І риба клює. Не потрібно робити жодного подброса. Але ж розмір, блін, такий малий, такий малий. Сашко там нервує, в мене вже п'ята рибина, а в нього тільки два. І то маленьких. Ти уявляєш? Я реально зараз пробую не робити. О, і сів! На покачування. Сань, прикидиш? Без жодного підкидання. О, смотри, оце ж навіть хорошо. Ти поняв, Сашко? Просто беру так от, ляп-ляп качаю, знаєш, і на покачуванні.
Просто качай.
Все, не треба навіть підкидання робити. І розмір же ж. О, от це вже хороше, це вже півторуня, друзі. Півторуня десь сів. Ось він. На нього я чекав. Ні, ну я погарячився, десь кілушка. Ну залікова, але глаза як випучив. Чого він так випучив глаза?
Бо ти його швиденько.
Він в тебе впізнав.
А він злякався, що ми в одинакових костюмах.
Ото, мабуть, що одинаково побачив, що Сашко вірить, каже, ніфіга собі. Сашко в костюмчикі такомусь.
Ну а чо, класний костюм.
А ну, діставай давай так акуратненько. Тримай.
Але класний костюм, що ж ти хотів?
Ось, это да. Ну що, з такими оченятами, мабуть, буду забирати такого.
Та ти задовбав своїм вібом, га?
Та зараз буду міняти на щось інше. Він отбалансований дуже. Це япошка, розумієш, Сашко? Японські віби, вони збалансовані. Я краще переплачу на 100-150 гривень, візьму собі японця і буду дійсно на всі 100% впевнений, що вони будуть ловити. Ви розумієш, що я тобі кажу?
Ага.
От я зараз так і ловлю.
Так і ой.
Щось трошечки примерз шнур. А що нас... А точніше, а що нам допомагає, коли у нас кільцята замерзають? Johnson's Baby – це найкращий рятівник в таку погоду. Тобто зараз будемо мастити Johnson's Baby кільцята. Ось приманочка впала. Ось. І тепер мармишинг, друзі. Не будемо робити жодного підкидання. Піймав рибу?
Да.
Давай його веслом.
Да, диви, як дав.
О, я бачу, паличка в тебе справляється.
Оце він.
Він. А ну давай ближче друзям покажемо. Ось. Да, це вже такий заліковий.
Така подача була, блін.
Молодець. Що-що? Не знаю. Але ж ти бачиш на кислоту. Я ж тобі кажу, що сьогодні кислотний колір має більшу перевагу, аніж натуральці. Тобто пріоритет все-таки на кислоту потрібно ловити. В пріоритеті, точніше. Ось.
Угу.
Бачиш?
А, все-таки на цього віпчика.
Ну так. А що на цього віпчика? Я знаю, що до хардкор завжди працює непогано. І вирішив ось такий колір ще поставити. Бо натуралка не хотіла працювати. Вважає, що просто що вона працює, точніше, але не сьогодні. Сьогодні все-таки ось такі яскраві потрібні кольора. Бо риба, напевно, стоїть у нас дуже пасивна сьогодні, бо багатьох судаків, що ми ловимо, на них є п'явки. Або, як там кажуть, п'явки активні, або риба пасивна. Тому я і вирішив сьогодні половити на середнього класу віби, котрі коштують від 300 до 500 гривень. І поки ми разом з Сашком вирішили припливти на берег, походити, Сашко хоче пошукати такі гриби навіть в січні, як вішанки, може вішалки чи вішанки.
Вішальники. Ну, взагалі називають його в народі слоняче вухо.
Тобто зараз Сашко буде шукати не вішанки, не вішанки, а слонячі вуха буде шукати.
Слоняче вухо.
А я тим часом вам покажу, як все-таки реагує такий судак на погано збалансовані віби.
Слоняче вухо.
Ось вам і наочний приклад, як реагує судак і доволі заліковий на погано збалансований віб. Звісно, багато хто з вас каже, що це воблер Narwhal Frost Candy Vib 85-й, може 95-й, але це не так. Це дешева копія китайських виробників.
Та шо, ніфіга не знайшов. Ну я нафіг ці гриби, поїхав вже судака ловить.
<laughs> Там чигирями пролазив такими кущами, <laughs> що ну його нафіг. Костюм жалко загрязнить, йома, ти бачиш?
Ага.
А? А? А?
Та бачу такі.
А ти бачив, що тут є? Джа? Поняв?
Навіщо?
Що навіщо?
Я навіть.
Полотенечко поцепив, щоб не об себе, знаєш, як зимою то окуня. А, чик-чик об себе, а тут ось.
Ага. У мене 2 роки такий костюм, і я щойно тебе тільки помітив.
А що, в натурі?
Так.
Страшна ти людина. Ладно, поїхала сюди ловити.
І ось вам, друзі, ще хотілося показати наглядний приклад, все-таки як потрібно обирати віб і яка різниця збалансованого і не збалансованого. Тобто, дивіться, гадаю, що вся корисна інформація буде вам на... Яка там буде?
Вона буде корисною.
Коротше, вона буде вам корисна. В основі цих воблерів зараз покажу вам наочний приклад, чому саме ви купуєте в крамниці віби, ратліни, а вони не ловлять. Почнемо. Наприклад, із воблера Duo. Дивимось уважно, коли ловимо з льоду або в отвес човна мормишинговою проводкою. Можна побачити, що хвіст стоїть приблизно в одній точці. І це і є правильно відбалансований віб. Таким чином можна їх тестувати навіть в крамниці під час купівлі приманки. Якщо, звісно, в наявності там є акваріум, або якщо вам це дозволять зробити. Загалом, той, хто розуміє, той мене зрозуміє. Віб, звісно, рухається, він не буде цвяхом прибитий, але навіть здалеку можна побачити, що точка опори хвоста стоїть таким чином, ніби він прив'язаний, а голова смикається. Все правильно відбалансований віб. Він ловить завжди таку хижу рибу, як судак, окунь, щука, як активну, так і пасивну. Що в закид, що в схил, причому завжди. Тепер дивимось на інший воблер, копію від Суйокі. Звісно, не всі копії погані, відразу скажу, але дивіться, що відбувається. У нього неправильне балансування. Він ловити буде, але дуже погано, це вже перевірено роками, так як він не стоїть стабільно і риба це відчуває. Так що обирайте правильно, друзі, приманки в крамниці перед тим, як їхати на риболовлю.
Давай, давай, веслами мотиляй.
Так кидай парашут.
Та підожди, блядь, кидай парашут. Сказав ти так.
Що, одна разом? Ой, у тебе такий.
Молодці.
На що, на балансір чи що?
Да.
На балансір?
Да.
А в мене на віб. Ось. Мабуть, одна стайка. Ти бачиш?
Давай, може, разом зараз їх.
Трол.
Так і не кажи. Давай. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
У-ту-ту.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
У-ту-ту.
Прискок. Це подобайка. Давай. Хопа, разом. Я на віба, ти на балансира.
Да, я на такого. Ай, боженьки.
А теж такий синявий. Ну що?
Та який ж він такий?
Давай, давай. Цікавий чи ні?
Ні, шушлик.
Малеча.
Да.
Ось мені казав, риба, риба. Я вирішив чая попити, а ти.
Але це. Пив чай, фу!
Та я бачу, то вже.
Чай, фу!
Жесть, риба, риба. Щоб таку то рибу ти постійно ловив. Ось, друзі, і завершилась наша риболовна сесія в всіх файних місцях. То, що ми хотіли, ми отримали, але ми хотіли значно більше риби, більше клювань. Але ж все-таки трошечки ми подохуїли в тому сенсі, що зазналися. Почали багато приманок використовувати, перебирати, на котрі ніколи не ловили. Тобто рибка присутня, стоїть вона, як ми і напередодні здогадувались, на полівах. Ось саме там у нас були і клювання. А ви підписуйтесь на канал, вважаю, що далі тільки цікавіше. Бай!